Хочу показати детальніше ці кашпо, адже на фото не дуже завжди передає розмір. Ось цей йде з ангеликом, є високий і низький. Це найменший розмір у мене у руках, і покажу вам зараз з лінійкою висоту вживу. Це найменший розмір, він доволі немаленький. Середній і найбільший. Ось для прикладу взяла пляшку 0,75. Настільки він великий, високий і чудово підійде як під ялинку, так і під якусь високу композицію з квіткою чи без. Далі у нас менші, не менші, а нижчі і ширші. Вони йдуть з різдвяником або також з ангеликом. Дуже гарний колір. На відео він трішки рожевить, але це вживу класичний червоний відтінок. Також приміряємо сюди і покажу ялиночку. Це може бути маленький для ялинки 50 см, а ось ця буде навіть завелика. Можна брати середню.